Коли я приїхав в Україну, це була така для мене країна. Перший день прилетів, я хочу тут залишитися. Вау. Ну, таке відчуття було. І воно досі так і залишилось у мене. <laughs> Ось, мені так все сподобалось, от, ну, не знаю чому.
А що перше сподобалося, а що друге?
Ось.
От дві речі, які литовцю, який приїхав після багатьох мандрівок, значить, 17 грудня 21 року в Україну, що перше і друге подобалось?
Слухай, ну, перше, що сподобалось, це таксі. <laughs> Тому що я прилетів в Борисполь, ось, і я замовив таксі по телефону. Я, ну, звичайно, встав, як завжди, не в то місце, і він мене, таксист, десь 30 хвилин шукав.
Ага.
Я жив багато і в Великобританії, то там, ну, максимум 5 хвилин таксисти чекають, можливо, ще менше. Другий приклад – це Пузата Хата. <laughs> Такий приклад біля залізничного вокзалу у Києві.
<laughs> Боже мой, це дуже неочікувано, дуже неочікувано.
Так.
Таксист і пузата хата.
Я ніколи в житті, ось, ну, така там атмосфера і їжа така, ось, я думав, що Пузата Хата – це є такий особистий такий ресторан у Києві, і більш ніде такого немає. Потім я тільки дізнався, що це мережа.